Великий британський вчений Ісак Ньютон, батька сучасної фізики та астрономії, передбачив, що кінець світу відбудеться у 2060 році. Він проробив велику роботу і використав безліч математичних обчислень, перш ніж затвердив дату кінця часів. Манускрипт на цю тему займає 4,5 тисячі сторінок. Ісак Ньютон витратив на це близько 50 років свого життя. Мільйони. Ось тільки обчісно виявили вчені у Маранускрипті. Це ємна праця, яку не можна проігнорувати. Головною справою свого життя сам вчений вважав тлумачення книги Старозавітнього пророка Даніїла, якому християни віддають особу пашану за пророкування терміну приходу у світ Месії та його появи в Єрусалимському храмі. І відомо, що значну увагу у своїх заняттях Ньютон приділяв апокаліпсису. На його переконання Біблія є нічим іншим, як вміло зашифрований трактатом, що вмістить вичерпну інформацію про закони, на якими влаштований Всесвіт. Дивує, що більшість своїх відкриттів у галузі фізики та астрономії вчений зробив, перебуваючи на самоті та вивчаючи Боже Слово. Він точно розрахував рух планету Сонячної системи, причому він жив у часи темного середньовіччя та інквізиції. І не володів сучасними технологіями і оснащенням. На думку Ньютона, даті кінця світу передаватимуть руйнівні війни та глобальні епідемії. Потім на Землю має спуститися Месія, який керуватиме планетою протягом тисячі років.